Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.
Який новий автобусний маршрут запускають на Яворівщині та де зібралися в Новояворівській громаді півтори тисячі паломників? Вітаю, з вами Марія Канцелярист. Час на головне.
Новини на Yantarne.FM.
І про локальні підсумки. Ще один автобусний маршрут запускають на Яворівщині. Уже завтра, двадцять третього липня у вівторок, на маршруті Львів-Поруби розпочинає роботу новий автобус українського виробництва ЗАЗ А нуль дев'ять. Тут тридцять п'ять місць, кондиціонер і рівень екологічних норм Євро п'ять. У Львівському А Т П пообіцяли, що і надалі працюватимуть над оновленням складу через підтримку вітчизняного виробника. З'їзд об'єднання вірних Львівської архієпархії У Ге Ка Це «Рух матері в молитві» відбувся в нашій громаді на батьківщині митрополита Шептицького. Там проща зібрала півтори тисячі паломників. Вони побували в сімейному селі родини Шептицьких у Прилбичах з нагоди сто двадцятої річниці по смерті Софії, матері митрополита Андрея Шептицького, яка народила сімох синів і є взірцем матері в молитві. У Денному центрі соціально-психологічної допомоги постраждалим від домашнього насильства для старост громади якнайдетальніше презентували широкі можливості структури. Йшлося про екстрене кризове втручання та надання притулку. Поліцейські затримали нетверезого водія за підозрою в скоєнні Д Т П із травмованими трьома особами. Відомо, що аварія сталася в одному з сіл Яворівщини. Там зіткнулися автомобілі «Форд Мондео», яким керував тридцятичотирьохрічний мешканець району, та ВАЗ двадцять один нуль шістдесят три місцевої жительки віком тридцять вісім років. Водійка з дітьми восьми і десяти років отримала тілесні ушкодження. У суботу, двадцятого липня, з нашої парафії відбулась одноденна проща до Зарваниці, що на Тернопільщині. До заходу долучилось біля ста вісімдесяти прочан. Також у цей день до Зарваниці прибули працівники і волонтери фонду «Карітас Україна» з усієї нашої держави. У Народному домі та бібліотеці селища Шкло провели урок творчості в межах арт-проєкту «Зоряне небо. Таємниці знаків зодіаку». Кожен юний учасник заходу створив власний варіант бачення неба. Як розповіли організатори, всі діти передали свій настрій, фантазію та зміцнили художні смаки.
За час чемпіонату України серед паралучників у місті Ковель новояворівський фаховий тренер і майстер спорту міжнародного класу Іван Дзядик у категорії блочний лук п'ятдесят метрів виборов почесну бронзу. Нагадаємо, що при дитячій юнацькій спортивній школі «Янтар» триває робота секції стрільби з лука, де він проводить заняття. Працюють групи для дітей від восьми років і старше та для дорослих.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин держави. В Україні запустили фінансові програми для підвищення енергонезалежності споживачів і зміцнення енергетичної безпеки країни. Про це повідомляють у Міністерстві енергетики. У відомстві додали, що також власникам будинків пропонують пільгові програми на підвищення енергонезалежності, адже розвиток альтернативних джерел генерації має стати складником української енергосистеми. І про погоду. двадцять третього липня у вівторок в області синоптики прогнозують часом хмарну погоду з проясненнями. Температура вдень до плюс двадцяти чотирьох градусів, уночі вісімнадцять. Вітер два-три метри на секунду. Уранці та вдень короткочасні дощі та грози. Вночі та вранці слабкий туман. Це все важливе. Нехай вечір буде приємним разом із музикою Yantarne.FM.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.